В управлінні Міністерства внутрішніх справ Івано-Франківської області відбулась спільна нарада представників відомства та керівників громадських організацій, що уже здійснюють охорону та правопорядок, а також формувань, які готуються до офіційної реєстрації. Участь у зборах взяли і самооборонівці Прикарпаття. Правоохоронні органи закликали громадське об'єднання області до активної співпраці. Наголосили, що навести порядок можна тільки спільними зусиллями.
Я би звернувся до всіх голів громадських формувань щодо надання інформації і обміну інформацією про скоєння злочинів різного роду правопорушень, а саме обмін і надання інформації дільничим інспекторам міліції, заступникам начальників міліції, начальників міліції громадської безпеки. Наприклад, по незаконному вивозу гравію у нас на території області, піску, повідомлення, в який час, де збираються, де незаконно проводяться такі вивози, надати нам інформацію по фактах незаконного заняття гральним бізнесом для того, щоб ми могли реагувати інформувати про незаконні пункти прийому металобрухту, інформувати про антигромадський спосіб життя окремих осіб, якщо є така інформація, надання інформації про незаконні посіви наркотичних сировини, це маку, конопель, повідомлення щодо незаконної рубки лісу тощо, інформування про факти браконьєрства.
Міліціонери запросили громадськість брати участь і у спільних рейдах по районах із виявлення правопорушень.
Пропоную проводити спільні відпрацювання, рейди тих чи інших районів з залученням членів громадських формувань спільно з працівниками міліції. Надання допомоги у припиненні фактів стихійної торгівлі, яка от є багато скарг мешканців міст на незручності, які виникають під час здійснення стихійної торгівлі на вулицях, яка вплоть до того, що виходять, торгують на дорогах, де рухається автотранспорт. Тому тільки з вашою допомогою ми можемо навести порядок, розібратися в цих кришуваннях, хто кришує, хто за цим стоїть.
І ми для цього відкриті, от тільки ми для цього хочемо залучити якраз громадськість до будь-якого відпрацювання.
Громадські організації тільки за. Активісти теж не залишили без відповіді тему активності співпраці. Звідусюди линули повідомлення про пасивність міліції, наводились окремі факти та події. Про це говорили представники правого сектора, самооборони, афганці із різних куточків області.
Ми стикаємося з дуже пасивністю реагування. Тобто є дуже багато звернень, ми переадресовуємо рибінспекції, шутер, це все пасивно, дуже довго це все. Тобто ми не встигаємо. Поки це все розкрутиться, воно все замирає десь на стадії патрулювання. Це неможливо. Неможливо, це треба бути зайнятим круглосуточно, щоб допомагати вам. Тобто ми зустрічаємося з пасивним. Якщо у вас є бажання, ми готові надати всіх цих більше як 100 справ для взаємного розгляду і виявлення таких порушень. Вони вже у нас є на обласному рівні, більше 100.
Практично ніхто з нами не співпрацює. Ми просимо, у нас участковий постійно хворий, його немає. Він вже, напевно, пішов на інвалідний, він став вже інвалідом, напевно, має групу мати.
Підійдіть, будь ласка.
О, ніколи його немає, ніхто не співпрацює, навіть не реагує. Просимо, за свою бензину їздимо, свої гроші, все. У нас є по поводу начальника міліції. Тобто, напевно, він не хоче з нами співпрацювати, начальник міліції Яремчанщини. Чому? Тому що у нас був випадок, комуністична партія Симоненко, і вони там мали зібрання робили і мали в Яремчі там до пам'ятника нести до День перемоги, то все. І ми їх там заблокували. І коли ми їх заблокували, їм не вийшло це все зробити, от, Степану Симоненку. Тоді зразу помінявся начальник міліції, і за тої влади, був присланий цей начальник міліції, який на даний час працює. І то є, як би ти не стукав, що би ти не робив, виходить, що вони не хочуть працювати. Блокуємо ми, проходимо до там ігрових тих автоматів, які були недавно, думаю, ви вже в курсі знаєте, то і всі стоять і не знають, що робити. Вони просто не знають, що робити. Треба, щоб той заяву написав, той щось робив, той щось робив. Ну, як так може бути? Вони є влада, якщо вони отримують якусь інформацію, то вони мають без нас це робити.
Бездіяльність, я тут заявляю офіційно, представники є міліції Коломиї.
Так, є.
Значить, непрофесіоналізм дільничих доходить до самозбру. Коли визиваєш, ставиш під пам'ятником торгівля, гониш її. Ви знаєте що? Кажуть, що афганці десь там ще зануті чи що. Мені прийшлося викидати продукцію кілька разів на дорогу, щоб це відсунулося. Коли ти говориш чи що, приходить, подивишся і пропадає, шукай. Друге, горілка.
От зараз я вже виходив на Білейчука. Точка працює по страшній силі.
По нашій співпраці є проблема в чому? Відносно кваліфікованих кадрів. Знову ж таки, як неодноразово говорили, по всіх районах всі говорять ідентично. Працівники міліції працюють некваліфіковано. Вони не знають, що їм робити. Особистий випадок, коли, перебуваючи на Бурштині, на Бурштинському морі, було затримано браконьєра, там був певний конфлікт, було конфліктне питання. Коли з Галича приїхав товариш майор, ми довели йому інформацію. Він мене запитав, що йому писати. На що я його запитав: пане майор, скільки ви працюєте?
Прозвучало звернення до обласної міліції про перевірку охоронців у супермаркетах, які носять форму, мають зброю, а оформлені як вантажники чи менеджери.
Нас же дійшло до того, що у нас всі мають охорону, поробили свою охорону. Зато ми маємо платити податки, ми маємо платити реально всі моменти, забезпечити, допомагати міліції, правоохоронним органам по охороні громадського здоров'я, по розкриттю злочинів. Все ми маємо це зробити. А ті люди, які понабирали, вони охоронці, але вони там грузчики, ще там які там менеджери, але вони охоронці.
Добре, я вам гарантую, що ми проведемо перевірку.
Крім того, активісти попросили керівництво УМВС навчити підлеглих правильно вести документацію, бо часто спільна робота із виявлення злочинів і правопорушень даремна.
Дякуємо за ту співпрацю, яка у нас налагоджена. От, але є дуже багато випадків, які стосуються, я би так сказав, низького рівня кваліфікації деяких працівників ваших органів, яка заключається в чому? Ми виявляємо злочин по шутрах, по лісах, по інших моментах. Виявляємо злочин. Викликаємо вас, міліцію, викликаємо прокуратуру, викликаємо СБУ, викликаємо пресу. Для чого ми це все робимо? Для того, щоб не було, так як ви кажете, того кришування. В кінцевому результаті через 2 дня затримали шутри за Франківськом, ви знаєте де. Затримали з екскаваторами, з документацією. Через 2 дня машини штрафплощадку відпустили. Чому? Тому що один з працівників правоохоронних органів неправильно склав документацію. Будь ласка, проведіть їм інструктажі, проведіть їм курси або введіть якусь відповідальність. Я розумію, як це робиться, ми всі знаємо прекрасно, як воно кришується, як воно робиться. Але із-за одного неправильного складеного протоколу вся робота наша, ваша і всіх інших органів іде коту під хвіст.
Зробіть якусь перекваліфікацію працівників міліції. Бо якщо ми робимо, ми стараємося допомогти, стараємося щось змінити. Хлопці сутками не сплять. Зловити чи того шутровика, чи того лісоруба, який краде, чи того єгеря. Вони вже замучені, нам вже сили не стає. Йде прохання про співпрацю, але давайте співпрацювати вже якось Спільно, якщо ми рвемося, хочемо допомогти, ми ж не тільки за свою задницю переживаємо, ми переживаємо за задницю цілої громади, в тому числі і за вашу.
Також самооборона області вимагала пояснення від управління МВС області про передислокацію нашого 5-го батальйону на схід та направлення у Делятинську частину батальйону із Миколаєва.
Наш батальйон у нас був створений в Делятині, батальйон територіальної оборони Івано-Франківської області. Мета цього батальйону – забезпечення порядку та важливих стратегічних об'єктів і несення служби на терені Івано-Франківської області. Вчора відбулася дислокація цього батальйону за межі області. Натомість нам присилають батальйон з Миколаєва для несення і забезпечення порядку в Івано-Франківській області. Поясніть, будь ласка, громаді і присутнім тут, чому відбувається незрозуміла ротація.
Михайло Кушнірик відповів, що Нацгвардія не підпорядковується УМВС, тому у нього нема повноважень, аби впливати на якісь рішення, але питанням цим займуться.
Поки що цей батальйон, у мене немає інформації, що він прибув на територію Івано-Франківської області, але я вам обіцяю це питання вивчити.
Вчора перші люди приїхали.
У нас контакт з вами є, і я особисто вам повідомлю, з чим це пов'язано і для чого, як кажуть, він сюди направлений. Це я вам даю слово, що буквально сьогодні-завтра ми зв'яжемося, я вам дам відповідь на це питання. Просто зараз я не готовий. Так, ви правильно кажете, що вони тут розташовуються у нас на території. Вони нам підчиняються тільки в оперативному плані. Ми їх можемо задіяти на патрулювання і так далі. А щодо дислокації, передислокації, ми не маємо таких повноважень. Не керуємо Національною гвардією. Вони мають окреме командування.
Ну і традиційно звучала тема призначення нового керівництва УМВС у області. Громадські активісти висловили свою непохитну позицію.
Якщо не буде, розумієте, якщо не буде адекватного керівника області, якого вимагає громада, я думаю,
Не моя компетенція. Не буде співпраці з вашої сторони.
у нас виходу не буде. Тому що результату роботи мало, а
У свою чергу начальник управління громадської безпеки області висловив сподівання на безперервну співпрацю із громадою, що уже дало чималі результати.
Хотілося, щоб співпраця була попри все. Буде керівник завтра, сьогодні, післязавтра. А я би хотів, щоб ми вже сьогодні працювали. Спільно ми, це як показала практика, от є тут присутні керівники самооборони, коли спільно з працівниками міліції ми, працюючи, патрулюючи, проводячи відпрацювання, хто попадався? Попадалися в тому числі і працівники міліції, які звільнялися з органів внутрішніх справ, які притягувалися до відповідальності. Попадали інші, як правоохоронні органи, попадалися інші представники влади. Ми для цього тут зібралися, щоб послухати вашу думку, щоб націлитися на ту роботу, На яку ми зараз будемо націлюватися після ваших виступів. І є тут заступники начальників міліції. І де ви бачите, що немає того фахівця, будемо говорити, опера карного розшуку, там, працівника ДСБЗу, іншої служби, який би мав бути фахівцем на місці події. Телефонуєте заступнику начальника по громадській безпеці, начальнику міліції, так як робить от Коломия, і нехай вони виїжджають і самі документують, фахівці, розумієте? А ми в цьому вам будемо допомагати.
Наразі перед міліцією та громадою стоїть завдання скласти спільний план дій для забезпечення порядку. І правоохоронці, і громадські об'єднання мають за день обговорити цю тему і якнайшвидше втілити в життя. Крім того, міліціонери пообіцяли розглянути факти порушень, озвучені активістами, і зробити усе можливе, щоби прикрих випадків поменшало.